Добрий день! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру «Їстівні та отруйні гриби». В банку з червоною кришкою ми будемо класти отруйні гриби, а в банку з зеленою кришкою їстівні гриби. Будьте уважні! Цей гриб називається сироїжка. Це їстівний гриб, тому ми його покладемо у баночку з зеленою кришкою. Цей гриб називається павутинник, і він отруйний, тому ми його покладемо в баночку з червоною кришкою. Цей гриб називається чортів гриб, і він отруйний. А ці грибочки називаються печериці, і вони їстівні грибочки. Цей грибочок називається лисичка, і це їстівний гриб. А це несправжні опеньки, і вони не їстівні гриби. Цей красень називається мухомор, але він отруйний гриб. А це білий грибочок, і він їстівний гриб. Ці грибочки називаються печериці, і вони їстівні гриби. А це бліда поганка, і це отруйний гриб. Ці гриби називаються мухомори поганковидні, і вони отруйні гриби. А ці грибочки – це опеньки, які ростуть на пеньочках, і вони їстівні. Цей гриб називається зморшок, і він їстівний грибочок. А цей гриб називається гірчак, і це отруйний гриб. Цей грибочок називається підберезовик, тому що він росте під березою, і він їстівний гриб. А це підосиновик, і це теж їстівний грибочок. Ось такі грибочки ростуть у лісі. Вони бувають їстівні та отруйні. Будьте уважні! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!